Що?
З тобою хочуть уже обніматися.
Так, держи. Ти мене з цієї сторони голова.
Чуєш, їх швидше пропускають, чим тебе, Сергій.
Мене хто? Я не знав, що я тебе зустріну. Привіт.
Привіт, друже.
Грязнючий капець.
Я ну трошки бачиш.
Медведяра. Ти, ти знав, що я ще приїду, чи ні? Чувствував сьогодні?
У мене чуйка була, бо я проснувся у шість утра і не спав більше.
Була? А ти що сам?
Ні.
Ще ці хлопці?
Серега, добрий день.
Вітьок проснувся так рано.
Я щас пообнімаюсь, почекай.
Ти знімаєш мене чи ні?
Чуєш, я не пойму, чого тебе тормозять більше, ніж хлопців, блін.
Звичайно.
Тебе
Е,
Потому що
ж ти
я б,
хочуть собі забрати
знаєш.
я б, я б ще, я б ще став сам.
цю красуню, ти не розумієш.
Ні, ну я вірю, я сам подивився, мені понравилось, їй богу.
Понравилось? Ну,
Ти як завжди, на шиповану резину хлопцям зразу, блін.
ходить, ходить. Так що можеш їжачку, їжачку передати привіт.
Отлично. Ми дуже сильно благодарні. Їжачок, привіт, спасибо велике тобі за помощь.
І цю машину їжачок подарував нам з дівчатами, ми передаємо цю сімдесят сьому. А ті кошти, що вони трохи насобирали, плюс наші, піде в п'ятдесят четверту. А вчора, кстати, дзвонив хлопчина з п'ятдесят восьмої.
Ой, а хто дзвонив?
З тих самих аеророзвідки.
А,
Хлопчинка. Так що, ну не знаю, як там, що там буде.
аеророзвідка.
Будемо те саме. Вікуся, надо ж.
Там у пацанов щось було той, побило машину.
Що ти там знімаєш уж?
Побите здання.
Да?
Тепер я буду обніматися, на.
То ми возимо вже аеророзвідку.
Ну теж я ж таку машину бачив, тоді була чистіша.
Ну, блін, тут, друже, вибачай уже, як є.
Чуєш, чуєш?
А я тобі не... Що?
Ну я ще ж не обнімалась.
Ти хочеш поцілуватися? Давай, медведя.
Конечно.
І хто таке мог подумати, да? Зустрілися на заправці, капець. А тепер як родичі. Як родичі.
Да.
Да, обніматися
А кстати,
Як кажуть, біда всіх об'єднує.
треба.
кстати, вам передаю, у вас вінницьких ще багато хлопців, да? Немає вінницьких у п'ятдесят восьмій? Чи ти просто не цікавишся?
Вінницькі є, я не вінницький сам же.
Ні-ні, я, я знаю, що ти чернігівський. Тому що коли, коли було відеозвернення, одна людина е, дякувала мені за те, що безпосередньо я допомагаю п'ятдесят восьмій, тому що в ній дуже багато вінницьких, і когось вона там узнала.
Ні, є вінницькі хлопці.
Ця людина з Америки, яка безпосередньо долучається до всіх зборів, це Наталя Солітерник. От такий світ е, маленький, да?
Земля кругла, як бачиш, теж ж ніхто не думав.
Хто, як мені там деякі пишуть, ти ж свиней знімав, а тепер якусь фігню знімаєш. Я кажу, ніфіга ця фігня. Я кажу, я дякую цим хлопцям, що я можу знімати цю фігню і займатися своїми справами. Якби ж я знав, я був би тобі ведмедя сам би заказав.
Не, мені, бачиш, замовили, прислали вже.
Нормально. Е, запчастини прийшли.
Прийшли, вже й поставили половину, осталось задні стойки ще вкинуті, машина в ідеалі.
Так що це мої підписники.
Велике дякуємо за допомогу, ми не знаємо, що б ми робили без вас.
Так що, але хто стукає, тому що відкривають дверцята, понімаєш?
Спасибо большое.
От такий невеличкий е, подарунок, там написано Баршівська хунта. Це від дівчат із е, Баришівки. Вчора вони грузилися, я ще відео не виставляв.
Все
Ну ти,
Так що по чуть-чуть.
домашнє, все,
наверное, як завжди, машину женеш не просто машину, а машину запаковану, да?
Ну а як, а як же, а як же, а як? Всього потроху, а як же? Все є. Зараз поженемо машину, віддамо, а потім поїдемо ще на Курахово. Давай. То, кстати, мені прислав підписчик, у нього нік е, добрий, звати його Артем, прислав мені десять паверів і сказав роздати хлопцям. І ще він не тільки прислав, він до третьої машини, він взагалі двадцятку, він усі гільзи купив, які тільки можна було у мене. І ми їх розмалювали, а потім просто роздарив людям.
ну так, щоб діти бачили.
І все. Так що передаємо малюнки від Баришівської хунти, від наших баришівських і волошиновських дітей. Так що дуже переживають і хочуть, щоб ви вже скоріше додому
Дякую.
Ми хочемо, щоб це було
поверталися.
Самі хочемо.
вашим
У
І ми
оберегом.
нас, по крайній мірі, дітки е, думають правильніше, ніж деякі дорослі.
хочемо.
От у нас.
Так.
На жаль, на жаль.
Дело в том, что большинство уже дорослых чуть-чуть как бы забыло то, что в стране война.
Так, тому
У некоторих вона й не
От.
що вона їх уже не касається, і вони вже від
починалася.
Оце нас і бісе саме більше, особисто нас це саме більше.
цього одійшли. Да. Да.
Що, Вікуська, будемо їхати. Так що, братику, я тобі дякую, що ти є, що виїхав, прилетів, я тебе обняв.
Вам дякую, що ви є.
Ну, чим зможемо, тим поможемо. З миру по нитки, Путіну петля, а дякуючи вам, ми дихаємо. Це наш лозунг.
Клас.
О, так же у новостях же ж цей участок і вирізали, як я там репетував.
Да, його уклеїли тоді.
Е, Клеїли, да, є, є, да.
Є, є, я дивився.
А ми скоро будемо.
Оказується, вони є тепер.
А, зна... а знаєш, як я...
До армії не вірив.
А знаєш, як я кажу, я кажу Сергію, ти реально, тільки тоді ми як побачилися, зустрілися з тобою, кажу, ти реально розумієш, що ти його ангел-охоронець? Він каже, як? Я кажу, вчора, вчора їдемо, я кажу, як він буде стареньким дідусем, посадить своїх внуків на цей, на коліна і скаже, є ангели во плоті, є.
Такі там вони охорон.
Буде що вспомнити, це точно.
Да.
Тут
Буде
<laughs>
я не отрицаю, щоб люди просто так допомагали.
розказувати про тебе.
Ні, ну два дня це нормально. Я просто ти е, мені.
Це ненормально, це шикарно, Серий. За два дні.
Ну вона їде, вона вже е, працює і спасає ваші життя.
Вже вона на тобі проти того, що вона стояла.
Оце саме головне.
Да, велике вам дякую, я ж кажу, це просто не передать словами навіть.
Це мої підписчики. <laughs> Та я знаю, ви завжди як в штопор. Я перший раз, як приїхав, то хлопцям машину передавав, я думав, що вони якісь, ну, трохи не цього, знаєш. А вони просто розтеряні. От ви,
Ну, мене ж попросили.
Да.
ви просто до такої степені сильні морально, а от коли от люди, от ми там щось таке там привезли, там щось даємо, і от ви такі якісь трошки, ну, роз, ну, не знаю. Я сам такий, мені в житті ніколи ніхто нічого не давав, а от, от коли YouTube, багато людей присилають посилки дівчатам. А я за них радію більше, мабуть, ніж дівчата. Тому що мені приємно, що нам уділяють увагу. І бувають деякі речі присилають, ми їх ніколи не бачили в своєму житті. І нам приємно. А нам хочеться робити приємно. Хай би, звісно, це було лучше в мирний час, лучше щось зробити приємно. Ну, але
Поки що маємо, що маємо, дай Бог, він скоро буде мирним.
буде, буде. І ми, то я думаю, приїдете.
Настане такий час уже.
Як, як мені сказав Коля, той, що ми четверту машину передавали, він сказав, він до мене додому приїхав, нас привіз.
І каже, тепер я знаю, куди я приїду після перемоги. І все, далі він нічого не казав.
Мені адрес скинеш ссылкою. <laughs>
Та, у Березань приїдеш, знайдеш. Там шукати мене не на. Там все.
Я понял.
Ну що, друзі, будемо їхати далі. Передамо машину і погнали. Цілуйся вже, цілуйся.
Велике дякую.
Бережіть себе. Бережіть, бережіть себе.
Ну круто. Ви також.
Все тоді, ми погнали.
Все, на, держи, я ще обніму свого медведя.
Все, дякую велике.
Надію, що бережіть себе. Дзвоніть, пишіть, все буде Україна, правильно?
Так.
Дякую ще таким, як ви.
Тепер якому коробочка, диви, хто вхватився зразу.
Бережи вас Бог.
Це на капоті.
Все, щас.
Ну що, друзі, добралися ми на саму головну, так сказати, місію і місце. Пригнали коника, трошки є у нас нюанс, але я думаю, хлопці його устранять. Якщо Шелудько доїхав, той, що свиней пасе, як там кажуть, да? О, дякуючи тим свиням, попав на YouTube, дякуючи YouTube зібрав е, когорту люду, і той люд долучається до збору автомобіля. Ну, до, можна сказати, що до вашого також, але якщо чесно бути, друзі, я вже просто пообнімався з людьми, бо мені зараз будуть писати там деякі, чого ти там не зні-, не знімав.
Та не
Реально переживаю, як завжди, як перший раз у перший клас. Так що привіз вам побратима, да? Пожмякайте, все одно, поки відео вийде, ти вже будеш вдома. Тобто то, то все буде нормально, це вже не перший раз, вже пройдено. Так що все буде чин-чинарем. Е, бляха, скільки хотів усього сказати, їду з Вікою і реально нервують. Санька, ти чого сховався? Тобто всі гуртом, тільки гуртом ми можемо до чогось дойти. І вся ця історія, я знаю, що от ви мене ще не знаєте, не знаєте, що це за Валерчик там. Ну, Валерчик — це моє таке слово непогане, це хороше. Я, да, я називаю своїх кабанчиків маленьких Валерчиками, ну любя. Може, просто серед вас є Валера, я ж не знаю. От. Е, так що... Е, у Руслана є дружина, а в дружини є подружка, а подружка моя кума, яка теж допомагає всю війну. І безпосередньо вона ж бачить, що я роблю і долучається. Каже, бляха, у хлопців доброго здоров'ячка. У сімдесят сьомій бригаді, каже, є потреба нагальна в автомобілі. Я кажу, ну давай номер, а ми, а якраз так вийшло, що кажу, будемо собирати, дособираємо, ну, каже, вже є там начало коштів було, кажу, постараємося це зробити як швидше. І тут в один момент, ну, люди то бачили відео, якраз вже ми розпочали, ми вже з Русланом поговорили, вже ми почали збирати, хоча я ще відео, збору, відео ще не виставляв там звернення, ну то не важно, важно то, що вже процес пішов. І тут вечором е, приїжджає до мене їжачок. Їжачок — це, ну, можна сказати, всіх побратим військових, і, і мій він також побратим, він сімдесят другої бригади, зараз він вже не служить, але він допомагає своїм хлопцям і всім, кому тільки можна. Тільки що ми зустрічали ведмідя, е, йому треба була резина, він йому її подарив. Цю людину я зустрів на заправці взагалі нечаянно. І він приїхав до мене, каже, мені треба поговорити. Я запускав автоклав.
Кажу, що ти хотів, бо я кажу, поряд свиней буду, мені трохи часу немає. Він каже, каже, наче смішно, да? Він дає мені ключі, е, каже, на тобі, а ні, каже, одвези мене на Баришівку. Я кажу, ти що, машину в мене оставляєш? Він дає мені ключі, каже, це твій автомобіль, ви з дівчатами заслужили, і я вам його дарую, а ти віддаси тому, кому він потрібний. Тобто цей автомобіль подарований, але частково він куплений, але вже куплений, за ці гроші вже буде шостий автомобіль, вже на п'ятдесят четверту бригаду. Так що я вам, хлопці, дякую за те, що ви є, в першу чергу.
Дякуємо вам, Сергію, що допомогли.
І вам хочемо дуже подякувати за такий придбаний автомобіль.
Та ну, це...
Це дійсно дуже важлива річ для нас.
Вам дітки передали.
Для вивезення поранених, для підвезення Б К.
Дасть Бог.
Дуже необхідно. Щиро вдячний від усього підрозділу.
Це ми вам дякуємо. Дякуємо, що ви даєте нам можливість жити і працювати. Е, я ж кажу, на жаль, це є проблемою, не всі, е, не всі люди це розуміють. І я знаю, от коли там знімаю от вас, хлопці, да, або там передаю якісь речі, ви такі, як, бляха, ви, ви кожен день, так сказати, бачите таке страшне, ми навіть уявити його не можемо. А ви ведете так себе, як малі дітки. Ну от реально, і мені приємно, я цього зразу не розумів. Це вже ж п'ятий автомобіль, і там були тепловізори, там то таке. Але реально, хлопці, я вам вдячний і від моїх дівчат, які прагнуть реально перемоги, а найменша моя та взагалі, вона, вони, а Надюха рвалася, вона каже, хочу.
Вона там вам ще сюрприз положила в бардачку, знайдете.
Да, там є гусь і, соответственно, машинка загружена. От.
Щиро вдячний.
Я просто відрапортую, я поняв. От, я просто там коротким обзором просто хочу тоді сказати, там від Наталії Шили, це Баришівська, Баришівська волонтерка.
Ваші сказки вам. А пошліть, я вам буду просто розказувати, а ти просто за нами йдеш.
А я так, о, да. То я думаю, рукавички вони пригодяться. Це, це передав
Звичайно.
А це просто
Петро Іванович, він теж військовослужбовець, йому вже шістдесят один рік. Він був на передовій, зараз він в Києві, але служить. Йому прислали, він каже, я хочу поділитися з хлопцями, але хочу тобі безпосередньо дати, то я всім по чуть-чуть.
це все домашня випічка.
А,
Щиро
Дивіться, це все
а,
вдячні.
домашня випічка, солінь. А, кстати, нам огірки тут треба взяти з машини, зараз відкриємося.
да, огірки я ще хочу, павербанк комусь вам подарую.
Огірки теж домашні, сі, сіточка. В общем, то достань дві, дві пляшки огірків.
Е, це ящик шелудьківський, смаколики. Так як ми тримаємо свиней, значить воно там должно бути із свиней. Тож ви там розберетеся.
Да, ви вже тепер впевнена будете його
О.
Добре.
підписниками і побачите, як це все робиться, з якою любов'ю.
Я думаю, що Руслан вам скине комусь ссылку, як буде інтернет, то подивитеся.
Да, я
Нас показували в новинах, я дуже був радий, що показали моїх дівчат.
А це ось у мене огірочки домашні, картошечка.
Ми е, проводимо стріми, співаємо вечорами і таким чином, Таким чином збираємо кошти.
цю машину. Зрозуміло.
Так, я ставлю на пол.
Щиро вдячний за такі смаколики, за машину.
Та ну які вдячні, дякуємо вам. Дякуємо вам.
Якщо буде минуточка, можете ро- із хлопцями сісти і просто зробити фоточку. Я думаю, всім буде, хто його.
Да.
Все краще дітям, да?
Що можна сказати?
Так що це теж від Артема, від Ніка Доброго прислав десять павербанків і сказав роздати хлопцям. От. Це ця людина, я ж кажу, ще наголошую, цей чоловік реально робить чудеса.
Да, це теж необхідно.
Не зря в нього нік добрий. Він купляє гільзи розфарбовані наші. На прошлий автомобіль вісімдесят тисяч гривень. Він скупив усе, що тільки можна, і роздарив його. Просто роздарив. І ще й прислав павербанків і знову скинув на резину вже на нового Нісана, на того, що буде на слідуючу ще сім. А це сімнадцять Коля скинув, ще один є такий цікавий. Теж вони всі кажуть, ми поки не афішуємося.
Вони всі різні, ми їх не знаємо, але вони реально роблять сумасшедшу справу для, на- для прискорення перемоги.
Прийде перемога, да. Е, так, я тоді так сильно там знімати не буду. У бардачку документи. У бардачку документи.
Зарядки дві, два шнурки.
Микола Васильович, у бардачку документ.
Е, можете на ту сторону підійти, а я вам просто розкажу. Так, бо не хочу знімати крупним планом. Можете на ту сторону, там документи є.
Да, піди возьми.
Русик, а я ті ключі одні не давав? А вони?
Ні, конечно, ти, бра-
Все, оби.
Дивіться.
братанчик, не давав.
Ні, є, є, обидва, обидва.
Е, номер телефона їжачка.
Да, я дам номер телефона їжачка вам.
Ви туди, дивіться, вас.
Дивіться, я вже вручаю вам ключі. <laughs> Дві пари ключів, батарейок у них вони не робочі, батарейки, ну, щоб вдруг не закрилася машина, а ключі робочі усі. Е, вона йде постійний повний привод, униз це понижені, можна переключати на ходу.
Ага.
Тобто, і тоді включається чотири В Д, є тест-драйв цієї машини в інтернеті, на моєму каналі. Я не тестував, а мій товариш, я, ми завжди так робимо. Але вийшов косячок, виїхали ми вчора із Яготина, е, тільки, тільки виїхали, там все двадцять кілометрів проїхали, пропало сцеплення. Я думав, все, кришка. Пустив, нажав, пустив, нажав, появилося. Хлопці кажуть, пропускай, ну, почав пропускати якийсь циліндрик. Я думаю, що я його закажу, зараз я він-код сфотографірую і ми вам його вишлемо. Їхати можна, якщо так, як Шелудько. Я вже привик просто. Якщо вдруг провалився, ногою вернули, ще раз нажали, включилося. Ну, звісно, це не діло, але я думаю, я з хлопцями балакав, то бувають похожі варіанти.
Спереду машини сфоткаємося.
Нічого, я думаю, ми устранимо цю неполадку.
Да, Руслан казав, що все буде добре.
Да, все буде добре.
Все, а все, що в машині, то все ваше. Там Руслан усе передавав.
Щиро, щиро вдячний, щиро вдячний, Сергій.
Ну що, машинку, друзі, передали, так построїлися, наче це в рядок я вас построїв. Не я ж, не я ж командир. Так, даю вам ще три секунди, ви можете сказати все, що ви думаєте про мене і про всіх моїх глядачів.
І взагалі про всіх, про всіх, хто тут є.
Е, Сергій, ми дуже вдячні, вся бригада вдячна тобі, твоїм дівчатам. Вони великі, великі молодці. Вони роблять дуже-дуже добру справу. Е, Йдемо разом до перемоги. Вони в цьому нам допомагають. Е, Ти взагалі великий молодець. Я не знаю, таких людей я не зустрічав.
Такий великий, малий, худий кашляє.
Ні, ну ти малий худий, ну великий молодець. Таких людей я не зустрічав. Ну дуже-дуже вдячний тобі. Дуже просто вдячний. Ну, парні.
Приєднуюсь до твоїх слів. Ще раз хочу подякувати за такі подарунки, які життєво необхідні для нашого підрозділу і інших бійців.
Ще одне хочу зазначити, дякую вашим дівчатам. І кожна людина, яка буде переглядати це відео, щоб вона не думала, що це якісь фейки, це дійсно реальність, от це дійсно таке, що воно необхідне для З С У, для перемоги. Щоб кожна людина просто, яка буде дивитися оце відео або друге відео, щоб вона розуміла, що вона дійсно допомагає армії в таких важливих речах.
Просто, просто діти роблять, ваші діти роблять більше, ніж деякі дорослі.
Ну ти присутній був на пару стрімах, да.
Да, чи, ну, чим, да, вони роблять більше.
Вони, вони, діти, вони щирі, вони відкриті. Якщо Шелудько там, кажуть, балабол збирає на крові і на смертях гроші собі, і сину на весілля, ну це треба бути маразматиком. Ну то не важно. То прийде час, Бог суддя, і дасть Бог, що ви, хлопці, повернетеся скоріше додому, і все буде
Що буде так?
Дай Бог, повернемось.
Україна. Ну а я хочу також подякувати усім глядачам, усім підписникам, усім небайдужим, хто долучилися, довірилися мені, повірили мені. І ми робимо ці речі. Так що, друзі, я на цьому...
І їжачок, їжачок найкращий.
А їжачок — це просто бомба! Їжачоку респект!
Їжачок найкращий.
Да, так що все, на цьому буде все. Це буде ном- відео номер один. Далі буде. Хлопцям бажаю скоріше повернутися додому. А я хочу, щоб наші діти не чули цього грому, що на даний момент чую я. І дякуючи вам, ми його не чуємо, але деякі люди просто забули реалії життя. І я питаюся любими шляхами донести до них, але е, ті люди, в яких ніхто не причетний до того, щоб у нас був мир, е, до них просто не достукаємося. Так що я дякую, хлопці, вам в першу чергу. Просто дякую за те, що ви є.
А ми дякуємо вам.
І дякуємо, що даєте нам можливість жити.
Щирого серця дякуємо дійсно вам.
А всім глядачам бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра.
Ви робите такі речі для
На цьому все. Всім пока-пока.